Итак, ребята, всем привет! Э, Я вам сейчас буду читать вот эту вот книжку. Если здесь, если на этом видео будет один лайк, то будет продолжение. Каждое видео я буду читать по десять страничек. Вот такая вот крутая книжка. Мне ее дедушка подарил. Пригоди Микитки. Давайте я как-нибудь сейчас телефон установлю. Вот, давайте вот так. Посмотрим сейчас в данный момент героев и как их зовут. Мне вот это вот имя больше <laughs> всего нравится. Давайте этого последний раз прочитаем. Демьян, брат Микиты. Микита, а это Гордій, его друг. Это Ксения, ведьма, и Рекс, собака Микиты. И, все внимание, майор свинособаки. Российский оккупант. Видите? Фу. Давайте начнем читать. Э, картинки я вам показала этот, э, я вам показываю это для того, чтобы вы смотрели. У меня еще сейчас перемена, <laughs> если что. Я вот читаю, читаю вам, а вы смотрите на картинки. Начинаем с первой. Привіт, братику. Ого, як ти змужнів. Та й Рекс он який, як вимахав. Привіт, Дем'яне. Заходьте скоріше, я приготував вечерю. Это до окупації Херсона. Заходьте скоріше, я приготував вечерю. Нарешті їжа, думає Рекс. Батьки не хотіли випускати мене у Херсон. Бояться, що війна почнеться. Ти в З С У служиш, що думаєш? З нашими східним сусідом можна всього очікувати, та я радий, що ти приїхав. Ми так давно не бачились. Моя любимая картиночка. Угадывай, знаете, кто это? Это, это козлик. Россия никогда не угрожала и не угрожает братскому на украинскому народу. Хотя бы научился уже разговаривать. Росія тільки на папері братня держава, а, ду, а душа в неї злодійська. Кілька століть ми, та, ми потерпаємо від її невгамовної жаги захопити наші території, знищити українську історію, мову і народ. Та наче обі... обіцяють не нападати. Казав москаль право, та й збрехав браво. Вони постійно тільки те й говорять, москалям довіряти не можна. Что правда, то правда. Демьян правду говорит. Давайте будем с вами еще каждый, каждый раз перед тем, как читать, мы с вами будем смотреть на героев. У меня еще есть одна такая книжка такого типа. Эм, таких вот книжек всего несколько серий, но у меня только третья часть. Они не последовательно, но у меня есть еще один комикс, если вам понравится последняя часть. Это еще не последняя. Каждый раз мы будем читать по десять страничек.
Ох, наївся. Давай спати, малий, ранок покаже, що вечір не скаже. И обязательно с вами будем читать правила безопасности. Товарищ майор, можем начинать? Покажем этим проклятым бандеровцам. Дзень, дзень, бах, бабах. Що це ви... Що це? Вибухи? Страшно. Що, давайте. Швидко одягайтеся і не підходьте до вікон. Війна почалася. Спускайтеся у сховище і сидіть там. Мене викликали на службу. Підступні рашисти, їм це не минеться. Ох, Рексе, сподіваюся, з мамою і татом усе гаразд. Інструкція щодо поведінки у разі обстрілів. Ребята, от сейчас всім увага, тому що це дуже важливо, особливо для маленьких дітей. Якщо хтось до п'яти років це дивиться, то зверніть увагу на цей момент. Найкращий захист – траншея або глибокий рів глибиною один-два метри, якщо ви на вулиці. Ховайтеся подалі від споруд, які можуть обвалитися або спалахнути. Якщо туди, не, не дай Боже, попаде ракета, то краще сховатися або в підвалі, або на першому поверсі. Лежачи, або е, якщо тривога і сильно бахкає, то нікуди виходити не можна. Е, с, е, ладно, ці правила ми з вами вивчимо у наступних частях. Е, лежачи на землі, відкрийте рот, це врятує вас від контузії. Запам'ятайте. Залишайтеся в укритті, доки не закінчиться обстріл. Якщо ви чуєте тривогу, будь ласка, ідіть у укриття. Це дуже важливо. Далі. У підвалах, у канавах, траншеях, ямах, де можна сховатися? У метро, підземному переході, в оглядових ямах С Т О, уздовж бордюра або фундаментного паркану, у підземних овочевих сховищах, у ямах-воронках. Правило двух стен. Вот, это, это правило, которое самое одно из главных. То есть, смотрите, надо быть между двумя стенами. Например, если у вас есть дома арка, как у меня, то стойте там. Это обязательно. Мы с вами прочитали уже. Эм, если что, эта страница не считается, поэтому мы будем вам считать по нумерации до одиннадцатой страницы. Хорошо, ребят? Все, читаем шестую страничку.
Каждый день будет выпускаться одна серия. Майор Свинособакин. Вспоминаем. И сразу же, и всегда смотрим на наших героев и запоминаем. Ахаха, испугались хохлы. Мы уничтожим вас, уничтожим вас за три дня. Конечно. Микито, я повинен їхати в Маріуполь, залишайся вдома. Чуєш тривогу, спускайся у сховище. Ти мене зрозумів? Постарайся повернутися до батьків. Зараз ща, ща я присяду. Не, не хвилюйся за мене, я дам собі раду. Будь обережним. Е, Росія завдала ударів по військовій інфраструктурі. Наш, наш президент дуже схожий. Е, інфраструктурі та прикордонниках. У багатьох містах чути вибухи. Ми запроваджуємо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми працюємо. Армія працює, працює весь сектор безпеки та оборони України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава, звісно ж! Бррр, бррр. Москалі геть з України. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Мамо, з вами все гаразд? Микито, сонечко, ми у Львові шукаємо волонтерів, е, щоб тебе вивезли з Херсону. Як добре, що ви у безпеці, мамо, я вас дуже люблю. Дальше снова правила. Правила считаются за страницей, если что, потому что это очень-очень важно. Варто знати, сприяти завершенню окупації без насильства можна через організований системний опір ворогу. Діти, всім увага! Не спрац- Не співпрацюйте з окупаційними військами, не діліться з ними інформацією, не беріть участі в громадянських зборах чи заходах, організованих окупантом. Пам'ятайте, що гуманітарна допомога від Р Ф – це частина гібридної війни. Не дозволяйте використовувати себе як додаткову робочу силу під час будівництва оборонних об'єктів тощо. Дотримуйтеся українських законів, а не правил, установлених окупаційною владою. Не дозволяйте е, провокувати себе на насильство. Фіксуйте порушення прав людини та конституційних цінностей, але лише за умови, що це безпечно. Допомагайте жертвам насильства. Не давайте інтерв'ю представникам окупаційної влади і пропагандистським ЗМІ. Не Не дозволяйте себе знімати та фотографувати. Співпрацюйте з іншими членами громади та беріть внесок у продовження громадських ініціатив. Мы уже читаем девятую страницу, нам осталось читать всего, если это считать, то три странички. Рексе, не можу я так просто сидіти. Люди борються за свободу, і ми будемо. Дідька їм лисого, а не Україну. Рексе, ти на стрьомі. Херсон – це Україна. Що правда, те правда. Це Рекс. Це Микита. Рекс, Микита, Рекс, Микита, Рекс, Микита. Гав! Русский военный корабль, иди на... Ну, вы поняли. Гав. Гав. Да. Читать дві странички. Чекай, це ти намалював? Я налякала, думав, знову орки ходять. А я Микита, а це мій друг, мій вірний друг Рекс. Здорово, мене Гордій звати. Сейчас я вам покажу. Это Гордій, вот он. Друг Микита. Е, я налякала, ой. Здорово, мене Гордій звати. Радий знайомству. Дивися. Орки. Так. Е, давайте я сейчас вам. Рашисти-мародери грабують пусті квартири. Ми з Рексом будемо їх пильнувати, а ти попередь мешканців будинку про злодіїв. От погань, треба щось робити. Я хутко, будь обережний. А да, это моё, отвали, я их первым увидел. Ну, короче, на сегодня нам хватит, ребята. И в следующей серии, кому интересно. В следующей серии мы с вами будем читать про всякие э, текстовые вот вешалки, что делают. Вот, ну, эти плакаты. Про, опять про рашистов. Как э, Демьян, э, Рекс и Микита поехали, э, поехали у Чернобаевку.
Черничка у меня не в руках сейчас.
Э, когда, как они познакомились с одним мужчиной, которого потом, ну, ну, короче, в следующий раз, короче, следующая серия будет завтра, а сейчас мне пора монтировать. Ладно, ребята, всем спасибо за просмотр и ждите следующей части. Всем пока-пока. До завтра.